Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає сосна Нігра або сосна чорна. Ось така ось красива сосна, яку ви можете ідентифікувати по її білих, таких ніби як, я не знаю, як називається точно ця штука. В общем, вона мені схожа на церкву, <laughs> коротше, на собор якийсь. Це все називається Кайлош бонсай. Бонсай Калош. Калош бонсай, <laughs> окей. Дуже цікавий сорт сосни. Він має середні розміри, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, до 2 чимось метрів виростає. Хоча, ви знаєте, те, що вони пишуть ту всю херню, це така взагалі ерунда, дуристика, вони пишуть хто що хоче, знаєш, аби тільки продати. Зараз на мене всього, напевно, сантиметрів 60 висотою. От бачите, це все були її цьогорічні прирости. В тому році вона була менша, значно ось там. Гарно почала рости, в неї красиві такі, бачите, дуже формовані стебла. Взагалі, сосна — це моя улюблена, напевне, рослина серед хвойних, тому що вона така самостійна, вона, знаєте, вона от дійсно якось... От все рівно, що не кажи, а ялинки ти сприймаєш, там ялисті самі, там, якось ти сприймаєш, ну, таке, знаєш, як фонове щось. Дівчата, не ображайтесь, будь ласка, я все, все, мовчу, мовчу, все, все. Дуже гарні. Але скажу чесно, для мене сосни дуже прикольні тим, що вони такі потужні, вони такі колючі, може бути м'якенькі, але завжди вони мають бути на вашому саду. В вашому саду, на вашій совісті. <laughs> Коротше. Ось, бачите, в неї такий досить потужний стовбур. Він ніби такий під куточком. Вона гостра, шпилька гостра, вона може вас травмувати, якщо там випадково впадете, оком наколотися. Це вам не веймутові сосни. Але саме бонсай калош, да, ну, там, боже, ти поки напишеш, що цією чеською мовою, там, хай мене Бог милує. По-моєму, це чеська, да? Да, чеська, здається. Це я сам собі говорю. Коротше, цікавий дуже вид, і сорт сосни чорної, тому що мало інформації, в основному якісь там бариги, що продають, то там приперли і все. Тобто, що каже оригінатор? Сосна невисока, підходить для невеличких садів. В принципі, вона у нас, бачите, росте, покажу вам. Ось тут в компанії під метасеквоєю, біля оберончика. Кажуть, тут сливолиста спірея, якось Gold Flame називається. Чи якось так, щось, чи огонь, там, коротше, ой, поки їх про це. Бачимо, що вже в нормальних умовах в неї ось такого росту 25 см приріст цього року, тому тут буде ще така вже, напевно, на наступний рік. Побачимо, як воно буде, але яка вже є, любляча. Тут, бачите, її сторона, куди сидив, кажуть, є ж обличчя і є спина. Ось зі спини вона менш скромна, але я думаю, що це тому, що я її так посадив, тому що сонце в нас в основному тут, позаду мене, більше сонечка росте, але потім буде рости. Красива, взагалі дуже крута. Я, напевне, зніму взагалі вам про свої сосни чорні.
Цілу історію. Голок у неї може бути дві, може бути три. Ось бачите, тут в мутовках дві, а ось я знайшов, десь в мене вже валялося. А ось, бачите, ось тут їх аж цілих три вийшло. Ну, але зазвичай у чорної сосни їх по дві, тому їх щеплять і на сільвестріси. Але знову ж кажу, я вважаю, що краще садити, щепити сосни вид на вид. Тобто сорт на вид. Ну, якусь видову рослин, тому що, по-перше, і менше питань з перекладом. <laughs> Слухай, can I speak? Так, ти можеш говорити. Що? Що, що? <laughs> Розумієте. Бачите, ось там у мене росте сосна жовта, американська, а ось чорна. Вони ніби схожі, але зовсім різні. Але це зовсім інша історія. <laughs> Наразі це все. Па-па. Люблю вас. Па-па.